Гой, вечір, вечір, тиха година, а за голубі гори сонце заходить, а голубі гори нічка вкриває, жне хлопець вівці, сопілку грає. А волки ричуть, з поля йдучи, при чистім потоці водичку п'ючи, а над чистою водою верба схилилась, цілу божу днинку в воду дивилась. У чистій водиці віти купала, цілу божу днинку пташка співала. А тепер у гніздечку пташка ночує, лише соловейка самого чує. Де ж ти баришся, місяць молодий, гордий, срібнорогий? Сходи вже, сходи, сходи вже, зіроньки тя ждуть, по голубім небі таночки ведуть, а бідні люди йдуть з Богом спать. Гой, поможи, Боже, всім здоровим встать.